Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, в Україну за дві тисячі двадцять другий рік завезли майже шістсот сімдесят тисяч генераторів, і це при тому, що в грудні ввозили майже сімсот щогодини. Дуже схоже з масками під час ковіду, тільки з'являється попит, з деяким часовим лагом буде і пропозиція. А потім пропозиція захлине попит, і хто не встиг, буде продавати в збиток. Київський міжнародний інститут соціології провів дослідження, згідно з результатами якого українцям потрібно в середньому близько чотирнадцять тисяч, для, для зануд чотирнадцять тисяч двісті тридцять одну гривню на місяць, щоб жити нормально. Чесно кажучи, мені особисто складно трактувати ці цифри і значення слова «нормально», ну, наче й близько до середньої заробітної плати, та й розуміємо, що зрештою багато що залежить від регіону, віку, специфіки роботи. Знаю тільки, що середній учасник нашої програми «Фінансова незалежність» заробляє в декілька разів більше. Тож, якщо вас теж не влаштовують середні цифри, то ставте плюс, поділюсь деталями шляху, як збільшити дохід в декілька разів. На болотах на другому місці за обсягом торгівлі з Московією у дві тисячі двадцять другому році вийшла Німеччина і Нідерланди зі спільним об'ємом близько сто мільярдів доларів. Зрада відміняється, поки рано про це говорити, бо ці країни активно докупляли в минулому році нафту і газ. Але за цей рік вони мали б вийти навіть із десятків партнерів. Будемо спостерігати. Перше і четверте місце за Китаєм і Білоруссю, а п'яте за США. Сподіваємось, теж по інерції. Індія підтримає стелю цін на російську нафту, якщо західні країни введуть вторинні санкції за недотримання такої стелі індійськими компаніями. Поки це найбільший ринок для московитів, і, як на мене, глобальна боротьба за Індію як країну в орбіті західного світу тільки починається. Хоча, скоріш за все, так як колись, не покорившись військам Олександра Македонського з його взірцевими бойовими порядками, так само і в цьому столітті на Індію чекає свій, мабуть, хаотичний, але власний шлях, особливо враховуючи зростаючу кількість населення і демократичний федеральний устрій. До речі, хто вже зараз торгує з компаніями з Індії вітчизняною продукцією, напишіть мені в приватні, в будь-якій соціальній мережі. Я маю для вас ідеї для співпраці. Уряд Гонконгу готує нову категорію цінних паперів, так звані токенізовані зелені облігації. Вони потрібні для інвестицій в рамках стратегії розвитку веб три нуль і криптоіндустрії, а також планує відкрити міжнародну штаб-квартиру для блокчейн-компаній. На перший погляд, одна з звичайних новин, яких сотні щодня. Але ні. Поясню. Гонконг з тисяча вісімсот сорок першого до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року був у юрисдикції Великої Британії. Це був осередок ринковості і демократії, китайські ворота в західний світ. Після дев'яносто п'ятого року і до протестів дві тисячі дев'ятнадцятого року він мав шанс жити в форматі одна країна, дві системи. Але фактично після дві тисячі дев'ятнадцятого року кордон між Китаєм і Гонконгом розмився. І тепер це приманка на шнурочку для Заходу, за який у будь-який час може смикнути централізована авторитарна влада. У боротьбі за віртуальні активи як фінансову інновацію Китай позиціонує Гонконг як окремого гравця, хоча фактично він вже таким не є. Тож варто розуміти, що інвестиції у Гонконг – це інвестиції у Китай.
І хто ще не підписався на мій YouTube канал, на якому зовсім скоро вийде ґрунтовне відео п'ять видів капіталу у дві тисячі двадцять третьому році, я наполегливо рекомендую це зробити. Не шкодуйте перепостів, коментарів і вподобайок для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе не розвалить. І пам'ятайте, що найважливіші новини в своєму житті ви створюєте самі.